Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – складання розповіді на задану тему, побудова і записування речень. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Відкрийте свої тоненькі зошити в косу лінію. Від попередньої роботи пропустіть один чистий рядочок, якщо у вас є місце. На наступному чистому рядочку прикладіть на початок рядка три своїх пальчика, відступіть місце і напишіть сьогоднішнє число і слово травня. З нового рядочка від початку рядка покладаємо два пальчики, відступаємо місце, записуємо з великої букви слово класне, з маленької букви слово робота. З наступного рядочка від початку рядка прикладаємо три пальчики, відступаємо місце, записуємо з великої букви слово диктант. Сьогодні, дітки, продовжуємо з вами тренуватися писати диктанти. Диктант, який ми будемо сьогодні писати, називається «Радість». Якщо бажаєте, з нового рядочка можете записати з великої букви назву диктанта «Радість» посередині рядка. Пам'ятаєте правила написання диктанту. Спочатку я читаю вам весь текст, ви його уважно слухаєте. Далі, дітки, я читаю його по реченнях, по словах, ми записуємо, перевіряємо, а потім переглядаємо, як цей диктант має виглядати у ваших зошитах. Приготуйтеся, будь ласка, слухати диктант. Радість. Біля школи росте верба. Ми приходимо на неї подивитися. Ось такий невеличкий диктант на два речення ми з вами сьогодні запишемо. З нового рядочка від початку рядка відступіть місце на один ваш пальчик, поставте крапочку. З цієї крапочки ви будете починати писати перше речення диктанту. Послухайте його. Біля школи росте верба. Перше слово у реченні ми маємо писати з великої букви. В кінці речення ми маємо поставити крапку, знак оклику або знак питання, залежно від того, яке це речення. Будь ласка, починаємо писати перше речення. Біля, біля школи, школи, росте, росте Верба. Верба. Перевіряємо перше речення. Біля школи росте верба. Не забудьте в кінці речення поставити потрібний знак. Слухаємо наступне речення. Ми приходимо на неї подивитися. Записуємо наступне речення в тому самому рядочку, в якому писали і зупинилися попереднє речення. Ми приходимо на неї подивитися. Подивитися. Перевіряємо речення повністю. Ми приходимо на неї подивитися. Перевіряємо весь текст. Біля школи росте верба. Ми приходимо на неї подивитися. Перегляньте, будь ласка, як має виглядати ваш диктант. Якщо ви раптом побачили у себе якусь помилку, не засмучуйтесь, дітки, просто виправте неправильно написану букву, слово чи знак. Сьогодні на уроці письма ми сформуємо уміння складати розповідь на задану тему, удосконалимо вміння будувати речення. Працювати будемо в нашому зошиті-посібничку на трьох останніх сторіночках 60, 61 і 62. Для сьогоднішнього уроку вам необхідно буде підготувати ручку, простий олівець та кольорові олівці. Якщо, дітки, вони знаходяться далеко, будь ласка, поставте відео на паузу та приготуйте для уроку кольорові олівці.
Перед тим, як ми почнемо писати в своєму зошиті, будь ласка, давайте пригадаємо правила, як потрібно тримати ручку у своїй руці, як покласти зошит на своєму столі і як сидіти за столом під час письма. На сторінці 60 перше завдання, яке ми маємо виконати, це нам необхідно потренуватися писати букви і їх з'єднання. Зверніть, будь ласка, увагу на буквосполучення та слово, яке ми сьогодні будемо писати каліграфічно. Буквосполучення кл, мр, і я і слово мрія. Будь ласка, розгляньте буквосполучення кл. Букви у цьому буквосполученні з'єднані нижнім з'єднанням. Наведіть, будь ласка, зразочок, який надруковано у вашому зошиті. А тепер запишіть це буквосполучення самостійно. Наступне буквосполучення М, Р. Буквосполучення з'єднуються, букви у буквосполученні з'єднуються між собою верхнім з'єднанням. Наведіть, будь ласка, зразок, який ви бачите перед собою у вашому зошиті. А тепер, будь ласка, напишіть буквосполучення МР самостійно. Наступне буквосполучення – це «ія». Букви з'єднуються між собою нижнім з'єднанням. Наведіть зразок, який вам надрукували у вашому зошиті. А тепер поряд це буквосполучення напишіть самостійно. Наступне, що ми з вами будемо писати, це слово «мрія». Зверніть увагу на те, як з'єднуються в цьому слові букви між собою. Мр – верхнє з'єднання, рі – верхнє з'єднання, і я – нижнє з'єднання. Будь ласка, дітки, наведіть зразочок, який надрукували вам у зошиті, а поряд напишіть слово «мрія» самостійно. Так, молодці. Наступне завдання на сторінці 60. Розгляньте малюночки і розкажіть родзиці, як Гаджик мріє провести свої літні канікули. Подивіться, про що мріє Гаджик? Гаджик мріє під час літніх канікул вирушити у подорож, так? Розкласти на якійсь гарній галявині палатку, гратися в різні ігри, розпалювати вогнище, можливо, пекти картоплю, тобто відпочивати на природі. Ось про що мріє наш Гаджик. А тепер, дітки, давайте ми спробуємо з вами нижче на сторінці 60 записати мрії нашого гаджика. Подивіться, початок речення уже в нас надруковане. Гаджик мріє, а тепер нам потрібно продовжити речення і сказати, про що ж все ж таки мріє гаджик влітку.
Гаджик мріє піти в похід, розкласти палатку, пограти в бадмінтон, розпалити вогнище. Дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу та запишіть у свій зошит те, про що мріє Гаджик. Так, що в нас вийшло? Гаджик мріє піти в похід, розкласти палатку, пограти в бадмінтон, розпалити вогнище. Так, саме це мріє зробити Гаджик під час своїх літніх канікул. Добре. Так, молодці. А тепер, дітки, подумайте, будь ласка, і розкажіть, а де і як вам хотілося б провести свої літні канікули. Якщо бажаєте, ви можете свою розповідь записати на відео та надіслати мені, і я охоче перегляну її і послухаю, а де ж ви мрієте провести свої літні канікули? Також, дітки, на цю тему ви можете поспілкуватися зі своїми братиком чи сестричкою, мамою чи татом, бабусею чи дідусем, або зі своїми друзями, якщо ви з ними бачитесь або спілкуєтесь через телефон. Наступне завдання на сторінці 61. Запишіть, будь ласка, своє бажання одним реченням. Тобто те, про що ви мрієте, як ви хочете провести літні канікули, складіть хоча б одне речення і запишіть його у свій зошит. Я, наприклад, склала вам як зразок ось таке речення. Я хочу провести канікули у бабусі в селі. Можливо, ви можете скласти інше речення. Я хочу провести канікули на березі Чорного моря. Або я хочу провести канікули у своєму рідному місті. Або я хочу провести канікули у подорожі по Україні. Придумайте, будь ласка, якесь одне речення та запишіть його у свій зошит. Раптом, дітки, якщо вам не вдається нічого придумати, то я пропоную вам скористатися моїм зразочком і записати саме це речення, яке я вам запропонувала. Я хочу провести канікули у бабусі в селі. Не забуваємо, діти, що початок речення ми завжди починаємо писати з великої букви, а в кінці обов'язково маємо поставити крапку або знак оклику, або знак запитання.
Погляньте, будь ласка, на наступне завдання, яке підготувала для нас родзинка. Нам з вами необхідно розгадати кросворд. Подивіться, дітки, малюночки, які зображені на нашому екрані, це і є відповіді на наш кросворд. Подивіться, під номером 1 який предмет зображений? Скакалка, так. Запишіть його, будь ласка, у своєму зошиті у клітиночках під номером 1. Так, під номером 2, дітки, зображені малюнки чого? М'ячі, правильно. Запишіть, будь ласка, у клітиночки під номером 2 м'ячі. Зверніть увагу, що в слові м'ячі є апостроф. І ми його пишемо в ту саму клітиночку, в якій записуємо букву М. Під номером 3, дітки, скажіть, будь ласка, що це за предмети зображені під номером 3? Це ракетки, так. Будь ласка, запишіть це слово ракетки у свої клітиночки під номером 3 у зошиті. Під номером 4, дітки, що це за предмет? Це обруч, так. Запишіть його, будь ласка, у свій зошит під номером 4. А тепер, дітки, зверніть, будь ласка, увагу на те слово, яке вийшло у нас в виділених клітиночках. Давайте його прочитаємо. Літо, так. Тобто ми з вами розгадали літній кросворд. Що це за предмети такі ми з вами записували сьогодні? Це предмети, якими ми можемо користуватися під час літніх канікул, щоб дуже весело і прекрасно, класно проводити свій час влітку. Складіть і запишіть два речення з виділеним у кросворді словом. Пам'ятаєте, яке було виділене слово? Літо. Я пропоную вам як зразок ось такі речення. Літо – це дивовижна пора року. Діти дуже люблять літо. Ви можете спробувати і скласти свої два слова, але в кожному із цих слів, свої два речення, але в кожному із цих речень має зустрітися слово літо. Якщо ви вже дуже заморилися і вам дуже важко складати свої речення, тоді, дітки, пропоную вам скористатися моїми реченнями та записати їх у свій зошит. Але хочу звернути увагу на те, що перше слово в кожному реченні ми пишемо з великої букви. В кінці кожного речення ми ставимо крапочку. Кожне речення пишеться у своєму рядочку. І зверніть увагу ще на речення перше, після слова «літо» і перед словом «це» ми маємо поставити дефіс.
Так, добре. А тепер, дітки, пропоную вам перегорнути сторіночку 62 і поглянути на неї. Що необхідно зробити на цій сторінці? Ви бачите, що ця сторінка майже повністю чиста. Нам з вами необхідно намалювати те, чим ви хочете займатися і що ви хочете робити під час своїх літніх канікул. Тобто тут вам необхідно намалювати малюночок ваших літніх канікул, як би ви хотіли їх провести. Будь ласка, поставте відео на паузу та, скориставшись своїми кольоровими олівцями, намалюйте яскравий, веселий малюнок літніх канікул. Ось я пропоную вам, підібрала ось таку картиночку, сама не намалювала, дітки, але підібрала вам ось таку цікаву яскраву картинку. Дивіться, літо – літо, діти – діти, канікули – канікули. Що ще може бути краще, як не загорати на березі моря, купатися у теплій водичці, гратися на гарячому пісочку. Подивіться, будь ласка, на сторінку 63. Дітки, сьогодні ми з вами завершуємо працювати із нашим зошитом-посібничком «Я дружу зі словом». Так от наші герої, які працювали з нами під час такого великого і тривалого часу, Гаджик і Родзинка, хочуть з нами попрощатися і хочуть дещо нам сказати. Так як наш зошит називається «Я дружу зі словом», то Гаджик і Родзинка говорять нам: продовжуй дружити зі словами і влітку. Читай, запитуй, розповідай, записуй, грай зі словами. Завжди використовуй ввічливі слова. Нехай дружба зі словом приносить тобі користь і задоволення. Тобто, дітки, під час літніх канікул не забувайте, що потрібно повертатися до книжки для того, щоб прочитати щось цікаве. Потрібно спілкуватися зі своїми рідними і близькими, зі своїми друзями. Потрібно вміти гарно говорити, використовувати ввічливі слова, щоб люди бачили, що ви виховані і ввічливі дітки. Я сподіваюся, ви прислухаєтеся до побажань наших Родзинки і Гаджика.
Дітки, скажіть, будь ласка, чого ми з вами навчилися на уроках письма? На уроках письма ми навчилися писати букви, слова і речення. Скажіть, будь ласка, які уроки вам найбільше запам'яталися, які ми проводили під час письма? Які уроки були найцікавішими? Можливо, ви пригадаєте якісь конкретні уроки? Пригадайте і посміхніться. Наостанок оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці сьогоднішнього уроку. Синій – я працюю добре, зелений – супер, мені під силу всі завдання, червоний – мені потрібна допомога, помаранчевий – халепа, зроблено кілька помилок, жовтий – я можу працювати краще, блакитний – мене влаштовує моя робота. А я, дітки, дуже дякую вам за вашу роботу на сьогоднішньому уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!